Всім привіт, всіх вітаю на каналі. Просили зняти січкарню, огляд. Січкарня не наша, ми її позичили, посікли. І тепер зараз будемо о, трактор будемо відвозили. Добре, розміри. Всередині вал із тими з бичами від Ниви, редуктор від машини B M W. О, B M W. Привід на паски. Паски тисяча чотириста, два паски. Колеса Запорожець Таврія. Добре, по розмірах. Поверху сто дванадцять. По ширині рами. О, виходить невидко. сто двадцять сім. О, звідти з того боку, якщо взяти звідти, пес гавкає. Якщо взяти звідти, то виходить так само сто двадцять сім. Звідти привід на кардан. О, отак зроблено. Рамка до трактора М Т З, Ю М З, Т сорок, Т двадцять п'ять і тому все подібне. О, рамка тридцять.
двадцять три, ну тут на тридцять.
Ну, тридцять, тридцять. Сама рамка, ну то стандарт шістдесят.
шістдесят.
Так, ноги, труба в трубу, такі ноги пороблені. О, такі стійки, аби стояло. Та й все. Тут все просто як двері. Тут збоку привід. О, на паски. Тут шківи. Що там у нас є? тринадцять п'ять.
тринадцять п'ять натяжний.
О, натяжний десять і привідний так само десять.
десять. Так.
Так. Та й все. Колеса зроблені отак. Задня балка з Таврії розрізана. Можна бачити. Поварено. І все. І супер. Роботу робить. На, на відео було видко. Ще раз, що там всередині? Всередині, всередині там бичі від січкарні комбайна Нива. Там такі наварені перемички. О, і воно ними січе. Добре. Такий огляд. Все. Всім дякую за увагу.